Слава Богу, браття і сестри! З вами чтець Анатолій з Почаєва, «Голос православної молитви». Всіх вітаю з Різдвяним постом. Всім бажаю, щоб ми стали кращими в цьому пості, щоб ми постаралися так потрудитися, щоб в нашому серці знайшлося місце для новонародженого Спасителя Господа нашого Ісуса Христа. Спаси, Господи, всіх вас. Хочу вас повідомити, що ми з вами утренні, вечірні молитви в прямому ефірі на той тиждень і на наступний тиждень у нас не буде. Будемо молитися самі, будемо читати вечірні молитви, утренні молитви, вчитися самостійній молитві. Для тих, хто хоче слухати, у нас є записані ефіри, є записані вечірні, утренні молитви, псалтир. Включайте, слухайте. З вами буду завжди на зв'язку старатися з Божою допомогою. Якщо у вас будуть виникати якісь запитання, пропозиції, пишіть. Будемо їх вирішувати в міру своїх сил, розуміння, з Божою допомогою. Прямі ефіри в нас будуть, дасть Бог, все добре, з лаври, служби будуть на прямих ефірах. Коротенькі відео будемо старатися виставляти на каналах. Спаси, Господи, всіх вас за розуміння. На зв'язку, нікуди не діваюся. Поки що трошки ми так помолимося. Так мені порекомендували, і так ми з вами будемо пробувати. Спаси, Господи, всіх, всім Божої допомоги. Чтець Анатолій з Почаєва, «Голос православної молитви». Прошу святих молитв. Спаси, Господи, за розуміння.